День української державності це важливий день для всіх українців.
Українська державність це не тільки державна форма правління, але й національна свідомість, яка об'єднує усіх українців. Україна це наша держава, яка має свою історію, культуру та традиції.
Це наша спільна історія. Ми розвивалися разом, боролися за нашу державу і маємо багато досягнень.
Триває боротьба за українську державність. Українці щодня героїчно захищають Україну та її майбутнє. Щодня докладають максимум зусиль для підтримки сил оборони, допомоги постраждалим від війни. Наша сила у нашій єдності та прагненні жити у вільній та демократичній державі з демократичними цінностями.
Хай якнайшвидше настане перемога України.
Хай нові сторінки історії української державності будуть про процвітання та добробут України під мирним небом.
Українська державність це наше спільне майбутнє. Ми прагнемо до того, щоб жити в цілісній і сильній державі, яка буде захищати наші права та інтереси.
Нехай в Україні живе Україна, сміється дитина і квітне калина, нехай за столом знов збереться родина, і вже не вдягається чорна хустина.
Хай лиш перед Богом схиляє коліна, цвіте і квітує незламна країна, підніметься з пороху вільна, єдина, і більш не повториться чорна година.
Хай мати живе і породить хай сина, і лише міцніє хай наша родина, щоб дзвінко лунала лише солов'їна. Нехай в Україні живе Україна.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер в вільних полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут розвитяги короля Данила, шепоче досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер в вільних полях, благословенна земля. Зійдуть коло солярне над ріллям терпіння, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуть, а горди і горла півні зазвенять акорди. Звучить бороднянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. У цих стінах народжені волі й донині зростав кожен місці моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер в вільних полях, благословенна земля.